Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І вже час пекти різдвяний калач. Я вам покажу в цьому відео, наскільки це легко і просто. Я буду пекти на живих дріжджах, у мене їх 20 грам. Якщо у вас сухі, можна пекти на сухих. Потрібно взяти тоді буде десь грам 6-7. Я розкришила живі дріжджі, додаю сюди цукру, десь орієнтовно 1,5 столових ложки. І змішую, і буду додавати молоко. Молока у мене тепле, тут 250 мл. Я буду ось так, щоб залити, десь приблизно половину. І це все змішаю і додаю ще борошно. Борошно буду додавати 3 столових ложки. І все, тепер все гарно змішаю і будемо чекати хвилин 20, поки активуються дріжджі, поки наша опара не буде готова. А поки далі працюємо. Я беру 3 яйця, вибиваю їх в салатник і буду до яєць додавати цукор, і їх потрібно буде збити. Цукру по бажанню. У мене тут 200 грам. І я буду його, додаю солі пів чайної ложки і буду міксером його збивати. Цукор буду додавати поетапно, збиваючи, буду його підсипати. І буду збивати, поки яйця не побіліють. Цукор буде, дам ще трошки ванільного цукру. І далі вже збиваю, вже коли такі вони білого кольору, воно вже готове. Пройшло 20 хвилин, подивіться на цю опару. Гляньте, як гарно вона активувалася. Я зараз покажу, скільки там бульбашок. Дивіться, яка вона густенька. Гляньте, от така опара, це вже вона готова, вже можна її далі використовувати в тісто. Тепер я беру велику миску, викладаю нашу опару і сюди буду додавати нашу масу цукру та яєць, яка вже збита. І буду змішувати все до однорідності. Тепер додам сюди решту молока і теж все гарно змішую. Обов'язково цедру. У мене тут цедра одного лимона, хочете апельсина, і тут у мене м'яке масло. Масло у мене тут 100 грам і 50 грам жиру свинячого, смальцю. Якщо у вас немає, то беріть просто 150 грам масла. І масло, і смалець, воно м'яке, я його десь години на дві вийняла з холодильника, і воно вже зовсім м'яке, в квартирі тепло і гарно змішується з усім. І тепер я ще буду додавати 100 грам коньяку. У мене він домашній, запашний, додаєте, який алкоголь у вас є. Як нема коньяку, додаєте горілку, ром, що у вас є, Таким чином, як додасте алкоголь, воно не буде черствіти швидко. І тепер залишилося нам борошно. Борошно я беру 800 грам. У мене тут буде 2 калачі. Якщо ви ніколи не пекли, не працювали з дріжджовим тістом, дуже хвилюєтеся, що ви можете зіпсувати, візьміть рецепт, який я буду внизу залишати, поділіть надвоє і зробіть один калач. І ви побачите, що він буде набагато смачніший, чим ви купляєте в магазині, тому що зроблене своїми руками, воно завжди надзвичайно смачно. Ось я пересіяла борошно і зараз буду замішувати тісто. Спочатку я беру лопаткою, а потім буду замішувати руками, воно буде густе і вже незручно буде мішати його лопаткою. Вимішувати тісто потрібно десь хвилин 12-15. Українські калачі різдвяні робили круглої форми, тому що це круг – це символ вічності. І коли подавали його як частину різдвяної вечері, в центрі сплетеного хліба ставили свічку. Але цей хліб не можна було їсти до Різдва, оскільки всі дотримувалися посту. І там, так як тут є яйця, є масло, то його можна було їсти тільки на Різдво. Ви подивіться, яке ніжне тісто. І ви як будете його місити, це буде просто задоволення з ним працювати. Подивіться, якої консистенції. Якщо ви бачите, що у вас трошки рідше, то додавайте борошно. Борошно різне, ви дивіться на консистенцію тіста. Але ж додавайте по одній столовій ложці, не більше, щоб не забити його. Ось так я вимісила, 15 хвилин я місила тісто. Тепер я змастила олією салатник і буду ставити, накривати харчовою плівкою і дати йому відпочити 1,5 години в теплому місці. Я ставлю в виключену мікрохвильовку і ставлю туди стакан з кип'ятком і закриваю дверці. Підмащую харчову плівку олією, тому що це тісто буде гарно підійматися і щоб його тоді не пошкодити, як знімати плівку. Ось так зустрічаємося через 1,5 години. Дивіться, як воно гарно підійшло. І ось, бачите, олія дала своє, воно не пошкодилося. І тепер я буду підпилювати уже поверхню і викладати тісто. Зараз я трошки його потрібно буде обім'яти, але я вже буду це робити вже на поверхні, а не в салатнику. Ось так. Дивіться, яке воно гарне, таке приємне, тепле, все в бульбашках. Ось так я все липке всередину і ось таким чином його підмішую. Воно дуже еластичне і дуже приємне. І тепер я буду ділити.
Я буду ділити на дві частини, це у нас буде два калачі. Я вам покажу самий простий спосіб: плетінка із двох кос плюс маленький ободочок. Тобто кожну кульку потрібно нам буде поділити на дві однакових і від шматочок взяти на вагами не обов'язково користуватися. Я вже дві кульки візьму, зважу, щоб були два калачі по об'єму однакові, а далі вже не обов'язково брати ваги. Ось так, одну кульку я буде в мене в роботі, а одну відставляю. Тепер з кожної кульки потрібно взяти дві однакових зробити і одну в половину меншу. Зріг зробити такі кульки і покладу на припилену дощечку. Це в нас буде дві однакових коси. Я вам зараз покажу, як сформувати різдвяний калач, як його спекти в формі, якщо у вас є форма, і як можна спекти з такого тіста без форми, просто на пергаменті, на деку, і він не розповзеться, не розійдеться, буде теж дуже гарний калач. Ось так я з однієї вже зробила кульки, аж 2,5, скажімо так, і зараз так само буду робити і з другої кульки. Все викладаю на припилену дощечку, накрию зараз цією ж примащеною олією харчовою плівкою і залишаю на 15 хвилин. Через 15 хвилин почну один калач вже робити, а другий буде ще трошки підходити. Ось я беру. І тепер мені з цієї кульки потрібно розкатати прямокутник. Тоді, щоб з його зробити вже косу. Тісто дуже гарне, воно дуже гарно розкатується, воно еластичне, не рветься, але тут треба не спішити і все розтягти гарно, тоненько. У мене товщина його десь приблизно 3 міліметри, може навіть і 2, дивіться, ось таке тонесеньке воно. Але ж який калач без начинки? Я роблю калачі з начинкою, і це в мене буде, в одному калачі в мене будуть цукати, а в одній косі, а в другій косі будуть родзинки. Тут я промащую просто маслом або розтопленим вершковим, або олією, і буду викладати начинку. Але ви знаєте, користувалася ось такими цукатами, мені не дуже сподобалося. Вони дуже, ну, такої гострі кінці, і як я скручувала, то вони тісто, були такі місця, що проколюють тісто. Тобто їх потрібно або ж замочити або в ромі, або в горілці, або в коньяку десь на ніч, вони трошки будуть м'якшими. Я не подумала, не зробила, тепер треба надзвичайно акуратно їх скручувати. Ось так я зробила такий Квадрат, не сказала вам, квадрат у мене десь вийшов 30 на 40, десь такої величини. І тепер я беру всі стики, гарно-гарно скріпляю. Тісто дуже гарне, не потрібно там руки брати в борошно, воно дуже гарно скріпляється. Ось так. І зараз я скріплю і його так от прокачаю. Ось таким чином. І зараз поки відкладаю. З другим я буду робити все те ж саме. Мені потрібно другу косу зробити, сплести точно таку по величині. Беру, зараз розкачую з другої кульки, так само викладаю родзинки і ось таким чином буду скручувати другу косу. З родзинками трошки легше, вони круглі, вони такої форми, що тісто не пробивають. Ось так. І роблю ж те ж саме. Проходжуся, скріпляю. І тепер ці дві коси нам потрібно буде розкатати однакової довжини і розтягти їх, щоб вони були десь орієнтовно 70 см. Ось дивіться, у мене одна вже 70, а цю я трошки витягую, ось так. Тепер я беру, буду скручувати косу із двох полос. Беру посередині, перехрещую і ось таким чином скручую. Це не важко, ви спробуєте взагалі, будете кожне Різдво самі тепер випікати. Тепер одну я заліплюю повністю, ось так зліплюю і прокачую разом. А другу не буду зліплювати, друга буде, щоб не було у нас такого звуження на калачі. Я вам зараз покажу, як його сформувати, щоб він був рівненький. Ось так, дивіться. Тепер я його з'єднуватиму. Зараз покажу, як он уже цукат прорізав косу. Ось, дивіться, я накладаю, тепер трошки їх витовжую і під калачем заліплюю. Цей перший калачик я буду пекти в круглій формі. Вона в мене велика, 29 см в діаметрі. На низ пергамент я поклала і бочки промастила смальцем, можете маслом. Ось. І зробила, у мене така формочка є, я взяла її фольгою і обмазала жиром. Не беріть пергаментом, пергамент дуже важко витягти тоді зсередини. І тепер ще нам потрібно зробити таку тоненький-тоненький рулет, щоб повністю з'єднати по дну цього калача. Він такий теж, його потрібно робити десь орієнтовно 70 см. І тепер уже у формі я беру форму трошки більшу, щоб можна було ось так його заправити.
І коли воно буде підходити, то воно все гарно буде, він прилипне до калача. Тільки його гарно з'єднайте, бо як погано з'єднаєте, то буде підніматися тісто і він лопне. Гарненько з'єднайте там і все. Цей варіант вже готовий. І я його відставляю. І тепер буду робити другу уже без форми. Точно так само, тільки я взяла деко, у мене деко кругле для піци, я прикрила його пергаментом і зараз буду його викладати просто на деко, без форми, без нічого. Тісто дуже гарне, воно не розпливеться. Ось так. І у формі повинні вони простояти 30 хвилин. Коли вони вже відпочивають, то я включаю духовку. Духовка має бути нагріта, не холодна, до 170 градусів. Зверніть увагу, показую ще один раз, як я їх скріпляю, щоб вони були рівненькі. Ось це просто полосочку скрутила, а тепер ці роздвигаю ось так і під калачем скріпляю все. І ось дивіться, це без форми, це я просто викладаю на деко і ще розкатаю смужку, щоб зробити отакий ободок, і вони мають стояти так іще 30 хвилин. Зараз я покажу, тут легше буде без форми видно, як я його просто отак ось прикладаю. Все. І зараз на 30 хвилин чекаємо, поки вони підійдуть. І після 30 хвилин будемо вже їх намазувати намазкою і ставити випікати. Чекаємо. Ось 30 хвилин вони постояли, дивіться, вони трошки підійшли, такі гарненькі, такі, наче повітряні такі. І тепер я беру намазку, один жовток і 1 столову ложку молока, і їх гарно-гарно промащую. І буду ставити в духовку 170 градусів на 30 хвилин, верх-низ без конвекції. Дивіться, яка краса, в мене вже пахне святом. Обов'язково печіть самі, не купляйте в магазині, ваша випічка буде надзвичайно смачніша. І запитайте своїх поїдачів. І обов'язково мені в коментарях напишіть. Під відео я ще залишу два рецепти відео з калачами, вони теж не складні і прості. Обов'язково випікайте, і я чекаю, що ви мені напишете. Подивіться, який він пухкий, який запашний. Дивіться. Чекаю ваших коментарів і до зустрічі!